Інколи в мене таке буває, я вранці прокидаюсь, і в мене думка, що ну, невже це насправді? В нас харків'яни частіше за все орієнтуються на моніторингові канали місцеві, які бачать просто вильоти, очима бачать вильоти. І одразу, коли виліт, ну, більшість харків'ян, я знаю, що вони переходять або в коридори, в коридори, або до ванної кімнати. Ну, тому що, будемо казати чесно, ну, спуститись коли, кудись у підвал за сорок секунд чи добігти до метро, ну, це нереально.
Бо ми розуміємо, що е, для людей, які залишились жити і живуть в цьому місці, е, е, їм хочеться жити зараз. І не тоді, коли війна закінчиться там нашою перемогою, а вже зараз жити. І для мільйонного міста дуже важливим жити зараз і відчувати, що вони живуть прямо зараз.
Якось так. Не дуже гарно відчуваю себе, коли така, типа, обстановка. Ну, це насправді е, ілюзія мирної житті. Вот і все. От у людей. Тобто люди якось вже е, вернулись к своїй житті е, прошлой, і мало, мало хто, мало хто розуміє, що зараз відбувається. Мені так здається. Треба донатити, треба, треба щось робити.
Харків'яни будуть повертатись, незважаючи ні на що. Ну, це... І моїх багато друзів намагалися жити в інших містах. Є змога, є гроші. А, але це не те. Ну, це місто, в якому, ну, ти дихаєш пов... наповно, і незважаючи на ракетні обстріли, якісь шахеди. Ну, росіяни ніколи не зрозуміють, що, ну, ми дуже вільні люди.